Кажуть, природні антибіотики і так далі. Взагалі антибіотик – це така структура хімічно утворена, яка вбиває всі клітини, корисні і некорисні. Тому я сьогодні вам можу презентувати продукт, унікальний продукт саме від Premium International Fitline лінійка. Це поєднання Restorate, там, де є в нас дуже добра група вітамінів В, лімфодренажна система активується, сечовивідна так само. І тут і вітамін Д, і кальцій є в цій самій, от, в такому маленькому пакетику, тут в межах 50 вітамінів, збалансованих між собою, унікальні збалансовані, і антиоксиданти. Тому, коли ви берете 2 ложки ось цього антиоксиданта, берете половину цього пакетика і змішуєте його саме в воді, після того виходить, його так не можна назвати, але для вас я вам скажу, це як природний антибіотик. Тому, коли з'являється якась нежить, коли виникають якісь питання, ви берете 2 ложечки звідси, половину цього пакета, правильно його розмішуєте, випиваєте на теплу воду, звичайно, ну і через годину ви знову повторюєте цю процедуру. Його можна повторювати ще раз. До прикладу, знову випити 2 ложки цельшуца, випити половину активайса і через годину знову повторити. Тобто ж може бути 4 рази на день. Я вам хочу сказати, що на вечір ви абсолютно будете мати здорове тіло, яке буде відповідати тим функціям, заради чого ви його хочете мати здоровим. Тому, друзі, пишіть, якщо ви вдруг деколи-небудь використовували саме таке поєднання, напишіть свої успіхи. Дуже буде важливо почути зворотній зв'язок не лише від мене, але й від вас. Чекаю.